Клітина у божественному тілі. На ментальних переналаштуваннях. Доба поза часом. Розпакування цих кодів. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Грецька назва Сейріос, яку ми знаємо як Сіріус, означає спекотний, що обпалює. Сіріус був богом або богинею собачої зірки, найяскравішої зірки сузір'я Великого Пса. Вважалося, що передсвітанковий схід зірки на шляху Сонця є джерелом палаючої спеки та посухи літнього сезону. У міфологічних джерелах Сіріус з'являється у різних іпостасях із різними функціями. Найяскравіша зірка небосхилу Сіріус ототожнювалася з царською дружиною єгипетського бога Осіріса Ісідою. А ще раніше, до того як культ Ісіди та Осіріса поглинув і вібрав у себе безліч інших, персоніфікацією Сіріуса вважалася богиня Сопдет. Сопдет була богинею щорічних розливів Нілу та провідницею душ померлих фараонів в інший світ. Вона була матір'ю і годувальницею, дружиною бога батька богів, небесного владики Саха. На голові Сопдет носила п'ятикутну зірку чи рогату корону із зіркою у центрі. Крім єгиптян, цілющу вологу Сіріус приносив також персам, а от греки і римляни у дні собачої зірки навпаки страждали від нестерпної спеки. Яким бог Сіріус вперше постав переді мною і воїном світла Амадеєю, ви можете почути у нашому відео «Бог Сіріус», посилання на яке знайдете в інформації під даним відео. А зараз слухаємо мій новий ченнелінг із Богом Сіріусом.
Радий зустрічі із вами знову і бажаю вас запитати, що нового відбулося у вашому духовному зростанні протягом цього планетарного року, який закінчується? двадцять шостого липня після доби поза часом розпочнеться новий планетарний рік. Що нового пізнав кожен із вас за той, який закінчується? На яку нову вершину свого духовного зростання піднялися? Мені б хотілося це знати. Напишіть про це. Завершується ще один планетарний рік. Портал. Маєте портал поточної доби сьомого нуль сьомого і надзвичайний портал двадцять п'ятого числа цього місяця. Доба поза часом. Доба, яку варто посвятити особливій духовній роботі. Доба для складання планів на наступний планетарний рік. Доба для взаємодії із планетарними енергіями, для заручення їхньої підтримки. Світло у вас. Маєте розвивати його в собі, нести і поширювати. Зірка Сіріус, собака, друг. Маєте бути друзями один для одного у вашому душевному єднанні. Приймати один одного через вібрації вашої душі. Любити один одного через вібрації душі. Прощати один одного через вібрації душі. Тілесна оболонка – те, що ускладнює вашу взаємодію поміж собою. Ваша тілесна оболонка може керуватися егом, гонором, надмірним гонором, піднесенням себе над іншими. Підносити вас має не его, підносити має ваша унікальність у смиренності, у досягнутих духовних висотах. Пам'ятайте, ви клітина у божественному тілі. Піклуйтеся про власну божественність, шануйте те, ким ви є, щоб виконати завдання, для яких народилися на землі. Як божественна клітина взаємодійте з іншими божественними клітинами. Єднаючись з іншими, піклуйтеся про себе. Практикуйте свої найкращі навички, керуйтеся мудрістю, не дозволяйте, щоб вами керували емоційні напруження. Боріться за те, у що вірите. Спалюйте власну карму через співчуття до інших та через божественну любов. Проводьте час наодинці із собою, щоб почути голос вашого вищого Я. Щодоби виділяйте час для духовних практик. У тихі моменти молитви і медитації, творчості відчувайте зв'язок із Всесвітом. Гармонійно узгоджуйте матеріальні потреби вашого тіла із потребами душі. Боже Сіріус, скажи, будь ласка, ми маємо твій портал, маємо також добу поза часом. Як відчути енергії цих днів?
Будь-які відчуття енергії порталів проходять на вашому душевному рівні і ментальних переналаштуваннях. Портали возносять вас до нових духовних відкриттів і нових духовних вершин. У будь-які портали посилюється енергія світлових кодів. Давайте проведемо практику. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Іменем Творця просіть налаштування на світлові коди сьогоднішнього порталу. І спостерігайте. Ви можете побачити, відчути, як світлові коди входять у ваше тіло через маківку вашої голови, через ваші відкриті вгору долоні, як вони проникають крізь вашу ауру, як завантажуються у вашу свідомість, в усе ваше тіло. Далі, іменем Творця ставте намір, що бажаєте отримати від цих світлових кодів. Це може бути намір на розкриття конкретних особливих вмінь і знань із пам'яті душі. Іменем Творця просіть про розпакування цих кодів і розкриття завдяки їм пам'яті душі. Іноді на цьому моменті вам можуть показати одне із ваших колишніх втілень. Спостерігайте. Загалом же ж процес розкриття знань і вмінь пам'яті душі не буде відбуватись миттєво. Цей процес залежить від подальшого духовного розвитку кожного із вас, від вашої щоденної духовної роботи, вашої взаємодії із божественними енергіями. Будь-які старання ваші винагороджуються. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише день, один день у добу поза часом курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та курси «Мій містичний всесвіт» можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою. У медитаціях мого авторського курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії ви можете мандрувати із Пегасом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати із родом, здійснювати бажання з Архангелом Разіелем та взаємодіяти з іншими дивовижними енергіями. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «я» і взаємодіяти із ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Архангели, курси «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. Запрошую на мої авторські курси.
Боже Сіріус, що ще скажеш нам про планетарний рік? Від вашого сьогодні залишилося вісімнадцять днів до доби поза часом і дев'ятнадцять днів до початку нового планетарного року. Використайте цей час із максимальною користю. Очистіть ваше життя від всього, що потребує очищення, від зашкорублих мисленнєвих програм, від обтяжуючих вас і ваше життя контактів, від мотлоху, який забирає ваші енергії. Розчистіть максимально простір вашої домівки і очистіть максимально ваші тіла для приходу в них нових планетарних енергій двадцять шостого липня. Напишіть список, чого позбуваєтеся на ментальному рівні. Спаліть його у вогні. Складіть список намірів, не бажань, а намірів на новий планетарний рік. Пишіть, звертаючись до Творця. Сутній у всьому Творець Абсолют, благослови новий планетарний рік на реалізацію моїх намірів і далі пишете список намірів у здійсненній дії. Зірка Сіріуса вам також у допомозі. Взаємодіємо.